Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати розпакування рослин від пана Сергія, який продає італійські рослини, які приїжджають до нас за кордону. Ціна даних рослин 120 гривень. Звичайно, для когось це дорого. Хтось скаже, навіщо брати іноземні, якщо є наші. Тут багато шкідників, тут вони можуть бути з хворобами. Але я вважаю, що я вдало закупився, тому що за таку ціну я в Україні не куплю більше ніде рослини. Я замовив 10 рослин, 11 рослину, ось такий, напевно, Міхановича, гібридик гімнокаліциму. Я отримав подарунок. Я дуже задоволений. Ще навіть посаджений такий цікавий ґрунт, який я йому відправляв. Так, і що ми маємо? Маємо ось такі дві рослинки, дві матукани. За ціною одного горщика дві рослинки, тобто одна рослинка виходить 50 гривень. Вони мають окрему кореневу систему. Вони досить таки м'ягенькі, давно не пили, це дуже класно, тому що я буду їх обробляти хімзасобами. Зараз я вам, можливо, покажу. Зачекайте. Ні, на жаль, я вам зараз не покажу засоби, тому що я їх забрав вже в теплицю. Дивіться, тут двоголова рослина, потім ось такий квадратний астрофітум. Просив вибрати саме квадратного, міростігу у мене не було. Дивіться, як на мене, це цікавий екземпляр. Тоді навіть не стоять, тому що великі. Два таких мелокактуси. Теж не було, мають такий блакитний наліт. Горщик п'ятірка. За ними важко доглядати, але думаю, вони в мене виживуть. Це колись буває перший раз. Ну, а це я не знаю, це що за чилійці, хто вони такі. Але я їх дуже хотів. Мені щось сподобалось чилійці, як вони квітнуть, як вони виглядають. Чорні ці голки, незрозуміле тіло, наче з іншої планети, наче в тій пустелі їх хтось приніс з космосу. Дивіться, яка красота теж. Це напіна, напевно. Мені так здається, дуже такі виразні оці сосочки. І вона вже квітнула. І ось теж. Дивіться, яка красота.
Тут хотів показати рівень кореневої системи. <laughs> З горщика вилазить. Ну і цей Міханович, напевно, гібрид. Таки теж цікавий. І на цьому все. Можливо, хтось опять-таки знає назви цих чилійців або має якісь підсказки, як їх визначити. Швиденько. Прошу надати мені в коментарях до відео. На цьому все. До скорої зустрічі, до побачення. Пока.